Сьогодні дві, дві теми в одній. Як вгледіти інфантильчика, під що вони маскуються, як вони себе поводять, і чому ж вони не дуже швидко, сильно розвиваються, що може їх так зупиняти. Що таке інфантильчик? Ну, от уявіть собі, ти там натіндерило собі хлопака якогось в, в Тіндері, де приходиш на зустріч, там дядя тридцять п'ять-сорок років. А спілкуєшся і розумієш, що ну в житті, ну просто, типу, ну, ну йому наче вісімнадцять, да, там з мамою живе, не по своїй волі, звичайно ж. От, бо якщо це його вибір, то може тупо вигідно чуваку, ну неважливо. От, якось такі думки в нього на рівні вісімнадцятилітнього, ну, сімнадцяти, шістнадцяти, не хочеться просто нікого образити, щоб тут ейджизмом не сказали, що я займаюся, хоча кажіть. Е, що ж таке інфантильчик? Це такі люди, які мислять в першу чергу, що я можу отримати. Дайте мені. Вони до світу відносяться як дитинка, яка така живе, думає, що весь світ це, це їй надано, що він їй все дасть. Ну, такі трішки езотериками попахує, але то тільки будь-які паралелі, звичайно ж, випадкові. Так? От, що світ все їм дає, що потрібно, як їх побачити в стосунках? Ви їм постійно щось винні. Любов, ласку, піклування. Вони вам ні, вони вже є, вам <laughs> вже пощастило. Типу. А ви їм от раз, два, три, чотири, п'ять. Прокачаний інфантил навіть ротом може говорити, що ви йому винні. А не прокачаний намагається вам ментально посилати якісь вібрації, ображатися, щоб ви здогадувалися, як це повинно бути. Тому, хто бачив таких, напишіть в коментарях. Як вони поводять себе на роботі, коли кудись влаштовуються? Вони приходять, компанія якась не така, все не так, але яка зарплата в мене буде? Щоб поменше працювати, більше вихідних. Він, він не думає, що я нафіг я взагалі цій компанії. Дайте мені. Вивчіть мене, дайте мені роботу. А що, я не працюю, бо роботи нема, всі навколо якісь там незрозумілі, все фігня, вони хочуть, щоб я працював за ці копійки, а я зразу хочу стільки грошей, зразу три тисячі доларів в хвилину. От, а чому ні? Не хочете давати, піду краще фільм «Секрет» п'ятдесят раз подивлюся, і тоді прям ух, я кухну, і Мерседес сам до мене приїде. Може, і працює, перевірте, там напишете. От, а тому, тому, коли я ще займався набором персоналу, важливо було таких розуміти, бо є інша категорія, такі дорослі. Що таке дорослі? Він розуміє плюс-мінус, чого він хоче, куди він там суне в цьому житті, у відносинах вже знає, що йому подобається, що не подобається. Вони більш віддаючі. Та? Тобто інфантильчик він тільки бере, всмоктує в себе з молоком матері весь світ і думає, що так буде завжди, і все про нього всі повинні піклуватися і думати про нього. От, і увагу давати і так далі. А дорослий він якби дає, він вже наповнений, він розуміє, хто він, що він. От, це десь після тридцяти приходить в середньому, в когось раніше, в когось пізніше, комусь не пощастило і вісімдесят, дупля відбити і подорослішати. Це життя, тому що ж тут, всі ми різні. От. А що ще важливо на роботі, вони коли приходять в якийсь проєкт, це щастя. Чому? Тому що він приходить як спеціаліст, професіонал часто, і він дивиться, що, чим він може бути корисним, що він може зробити, як він хоче це зробити. Якщо він прокачаний, то він пропонує, дивися, отак, отак, отак. Тому вони часто дуже класно заробляють, бо такого хочеться мати в колективі. Не інфантильчик сидить, чекає, поки ви йому задач наріжете. А дорослий каже, давай оце, оце зроблю, а оте, оте краще отак перероблю, а що, як, куди, чому. О, це дуже важливо. Тому якщо ви не можете собі знайти за роботу, задумайтесь, що ви можете дати взагалі компанії, бізнесу, корпорації, в яку ви хочете прийти. От. А якщо вона у вас є, ви там зашиваєтесь, то задумайтесь, чи не сильно ви на себе перетягнули обов'язки різних інших людей, бо ви такі, може, і те, і те, і те, і ви б вже виконавчим директором повинні були бути, а може, генеральним, а ви ще е, помічник асистента. Ну, така, типу жартовтологія. От. Це перший блок. Думаю, тут зрозуміло. Напишіть, хто бачив яких інфантилів в житті. Я думаю, що кожен через них перечіплявся. Головне, що вони люблять робити винними вас. Такі, у-у-у, типу, ти винний. О, це прекрасна позиція дитяча. Крутяк. От, а друга штука. Чому ж вони так сильно не, не дорослішають, не ростуть, хоч багато чого вчаться, книжечки читають, відосики тедівські всі передивились, до дірочок Ютуб затерли. Тому що, щоб еволюціонувати, недостатньо просто вчитися дивитись. Потрібно, щоб цей досвід асимілювався. Пара-па-па-пам-пух. Тут важливе слово асиміляція. Гугліть, що це, хто не знав. От, тобто така інтеграція з розумінням присвоєння собі, да, простим словом, присвоєння собі цього досвіду. От, щоб асимілювати, потрібно усвідомити, спочатку відбити дупля, що це я тут роблю, що це я тут вчу, нафіг воно мені потрібно. От, і присвоїти, почати використовувати. І тоді ми еволюціонуємо. От, ростемо і ростемо, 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 і хтось асимілювати може краще, хтось гірше. Як цьому допомогти? Потрібно, щоб тема, яка вас, яку ви вивчаєте, вона вас хоч якось десь шпинькала, там, хоч драйвила, хоч мінімально, щоб асиміляція проходила. Бо як асимілювати вірш тичини, якщо він вам не подобається, немилозвучний, складний, і ви його вивчили, здали і забули. Ну, от, от, от він не асимілюється ніяк ніколи, бо воно вам все тошнить на це все. Тому, коли ви проходите курс якийсь, не поспішайте. Коли ви вчите, читаєте книжечку. У мене один знайомий був, він якось за літо там щось там книжок тридцять прочитав. І такий, типу, я прочитав ці книжки, прям пост написав, я так дивлюсь, думаю, а скільки з них <laughs> ти зрозумів, та? Наскільки це все інтегрувалось в тебе. Тому що якщо там ем, звичайний пересічний громадянин, типу як я читаю книжку, ну взяв, прочитав, окей. А потім є, наприклад, така штука, як книжковий клуб. Вони читають одну книгу, потім обговорюють її, там комусь там перерозповідають, діляться думками. От там асиміляція крутяк. От, або ви прочитали там сторіночку, комусь розповіли. Ну, звичайно, вона буде рости, збільшуватися, буде більше розуміння, що ж ви прочитали. Ну, я не про Гаррі Поттера кажу, а про якусь близько до професійної літератури, наприклад. Тому використовуйте, будьте обережні з інфантилами, тягніться до дорослого життя, допомагайте батькам, але не мучайте їх сильно життям з ними, бо не тільки вам тяжко, їм може бути теж. Ну, от всім окремого житла. З вами Олександр Oleshko, підпишись на канал, постав лайк, дзвіночок, щоб не пропустити відоси. До наступних зустрічей.